Дивіться, на задньому фоні е, там дом стоїть. В травні місяці я знімав е, відео, на місці нього стояв старий дом, в якому ніхто не жив. Так що я хотів сказати, в травні, в червні місяці, в кінці червня, його почали розбирати і на, на його місці строїти новий дом. Там нічого не було. Сьогодні у нас чотирнадцяте грудня. Подивіться, на тому місці построїли двохетажний огромний дом. Він, коротше, е, спереді, як дивишся на нього, це е, в парад, парад, з парадної сторони ми зараз дивимося. А як іти з боку нього, він такий длинний, що, що капець. Настільки оперативно тут строяться дома, що, коротше, блін, раз, два і все готово. Тобто це виходить п'ять місяців пройшло, і дом уже огромний дом, трьохетажний, вже стоїть. Там травичку вже стелять. Я думаю, що даже на заказ він е, був построєний чи е, просто на продаж. Я думаю, що до Нового року там вже будуть жити. Ну, а взагалі у нас сьогодні погодка класна, кінець грудня. А було плюс тринадцять днем. Я забрав доцю з школи. Надоїло її пішком ходити. Нас е... нема смисла нам купляти тут машину, тому що ми тут е... не плануємо надовго затримуватись. У нас в Україні є машина. Ми не продавали її. Але що я вам скажу, що без машини тут дуже важко. Добре, що школа близько. Далеко не треба ходити. Це мене спасає. М, Класно, вообще, погода ідеальна. Самоліт десь полетів. На посадку пішов, мабуть, скоріше всього, що на аеропорт, на посадку. Ще я чув одну таку новость, що мають відкрити з лютого, по-моєму, е, аеропорт Бориспіль. М, Я надіюсь, що ми вже прямим рейсом будемо летіти до України звідси без всяких пересадок. А взагалі, Польща. Жили ми в Польщі. Потім переїхали сюди, в Канаду. Ніде мені так не подобається, як Україна. Як в Україні розумію, що там зараз свого роду проблеми. Але Е, Найти я себе не можу в цих країнах ні в Польщі, ні в Канаді. От чомусь в Україні я себе чувствував як риба у воді. На жаль, тут я себе так не чувствую. Погода класна, природа класна, ну блін. Це все не замінить те місце, де ти народився. Я би не сказав, що в Україні погод, е, поро- п- природа не, не, не гарна чи ще щось. Все, все подобне. Тут єноти, в Україні йожики. А так, замість білок коти бігають. Ну, а так нічим не відрізняється нічого. Ех, так що ждемо того дня, коли ми вже будемо дома.